Всім привіт! Мене звати Чорненька Катерина. Я народилася п'ятого грудня дві тисячі дев'ятого року. Я перейшла у дев'ятий клас, навчаюся у ліцеї з спеціалізацією англійської мови та вивчаю другу іноземну мову, а саме німецьку. Також я займалася п'ять років бальними танцями та ходила три роки у акторську школу імені Довженка. Наразі я займаюся повітряною гімнастикою, волейболом та веб-дизайном. Мені дуже подобається фотографуватись, фарбуватись та стильно одягатись, адже через зовнішність я транслюю настрій світу. Я маю досвід у зйомках. Я була і на фотосесіях, і на дефіле, та знімалась у кліпі. Ми з сім'єю дуже любимо подорожувати. Були на Кіпрі, в Єгипті та Іспанії. Ми скоро з сім'єю поїдемо у Грецію. Також я мрію побувати у Ісландії, бо там дуже гарна природа. Також побувати у Парижі, бо там є Лувр та проходять тижні моди, а я великий пошанувач моди. Тож, дякую за увагу, до зустрічі на зйомках.